Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую до спільного читання книги Псалмів. Сьогодні я хочу, щоб ми прочитали і роздумали над двадцятим псалмом, який містить в собі молитву за перемогу. Цей псалом приписується цареві Давидові, це так званий царський псалом, який написаний в формі строфи. Він починається з заголовку, де є вказівка провідникові хору, тоді сказано, що це є псалом Давида. І після цього в першій частині є молитва про Господню допомогу. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону, нехай згадає всі твої офіри, і всепалення твоє нехай прийме. В цій першій частині в єврейському тексті є так звана музична пауза, яка позначається словом «села», і псалмопівець продовжує. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, іменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь і здійснить усі твої прохання. І завершальна друга частина псалма містить у собі упевненість і надію у Господі, бо перемога приходить не завдяки людським зусиллям, а завдяки Божій допомозі. Каже Давид, тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба послугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо і тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Отже, як я вже сказав, цей псалом приписується царю та пророкові Давидові, який написав його в формі строфи. Згадка про провідника хору у заголовку найімовірніше стосувалася левіта, який відповідав за спів у храмі. За жанром це царський псалом, який містить молитву за перемогу царя у битві, як ми це бачимо в шостому десятому віршах. І первинно він міг бути частиною спільної молитви, яку ми називаємо літургією, яку молилися правдоподібно перед походом на війну, про що, наприклад, читаємо в другій, другій книзі Хронік у двадцятій главі. Псалом поєднує заступницьку молитву, другий, шостий вірш, і далі маємо слово запевнення з сьомого по дев'ятий вірш, яке правдоподібно вимовляв Левіт у храмі у відповідь е, на цю першу частину псалма, яку промовляла громада. Молільники, призиваючи Боже ім'я, сподівалися на його захист та заступництво, як ми це бачимо в другому, шостому, восьмому віршах цього псалма. Що тут є важливо сказати про цей псалом? Передусім про те, що практика молитов за правителів, президентів, урядовців, яку ми також зустрічаємо в Новому Завіті, є давня і тривала традиція. Ці молитви виражають глибоке усвідомлення народу, що його доля пов'язана з успіхом того, хто наділений владою для блага всього народу. Тому двадцятий псалом є, власне, еталоном такої молитви. Він завершується проханням в десятому вірші «Дай, Господи, цареві перемогу». Тобто перемогу дає Господь. Як і псалми вісімнадцятий і двадцять перший, цей псалом був написаний для церемоній і богослужінь, пов'язаних з діяльністю царя як воєначальника і захисника нації. Псалом представляє царя як Божого помазаника, який є центральним у посередництві та надії його народу. Однак цар не є спасителем, а спасенним. Спасіння приходить тільки від Божої дії. Таке богослов'я слугувало захистом від того, щоб повністю покладатися на людських володарів у питаннях безпеки та добробуту. Ізраїльська традиція наголошувала на необхідності покладатися на Бога, а не на військову міць. Хоча царі мали спокусу покладатися на колісниці та коней, які були символи найвищої могутності в стародавньому світі, віруючі ізраїльтяни пам'ятали, що вони здобули обіцяну землю завдяки Божій силі, а не їхній звитяжі, звитязі чи мілітарній потузі. І тому ця тема дуже виразно представлена в другій частині псалма з сьомого по десятий вірш, де вказується на те, що Бог дійсно відповів на молитву царя і дарував йому перемогу. Проте ця перемога дана цареві як Божий дар. Він не здобув її сам. Ізраїльське царське богослов'я чітко наполягає на залежності царя від Бога. У той час, як інші народи покладаються на військову зброю і як наслідок часто зазнають поразки, там, де Ізраїль покладається на Господнє ім'я, він завжди в кінцевому підсумку перемагає. Нарешті, не тільки цар молиться до Бога, весь народ молиться до Бога в ім'я царя.
Як літургія, псалом нас, християн, ставить трохи таке дивне становище. Ми молимося за спасительну перемогу нашого Спасителя, якому вже дарована перемога над гріхом і смертю заради нас. Але ми поклоняємося і молимося, дорогі сестри і брати, поки кінець ще остаточно не настав, коли, як каже святий Павло в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятій главі, двадцять четвертому вірші, коли то він передасть царство Богові й Отцеві, коли знищить усяке начальство і всяку владу і силу. З допомогою цього псалма ми можемо долучитися до молитви про заступництво Христа за нас у надії та очікуванні сповнення Його перемоги. Тобто, говорячи мовою Нового Завіту, ми, по суті, живемо в такій есхатологічній напрузі, тобто живемо в останніх часах, де Господь вже здобув перемогу, але остаточно її сповнення, актуалізація відбудеться в часі Його другого славного приходу. Тому в контексті цієї страшної війни є вкрай важливо взивати до Бога за наше військо, за нашу владу, полишити всякі наші чвари і все інше. На час після перемоги будемо вирішувати також різні політичні питання, це треба розуміти, тримати голову холодну, але серце гаряче, в молитві взиваючи до Бога, розуміючи, що Він є той, котрий є переможець, переможець смерти й аду і може дарувати нам перемогу. Бо якщо ми будемо думати, що тільки силою нашої звитяги, якоїсь зброї, якої нам дадуть, знаєте, ми зможемо, ми зможемо здобути цю перемогу, я боюся, що ми в такий спосіб її не здобудемо. Цей псалом каже, що перемога є від Бога. І ми знаємо, що надія на нашого Господа ніколи не засоромить. Хай Господь дарує нам цю надію. Молімося цим псалмом, зокрема за наших відважних воїнів, щоб через їх звитягу, їхню вірність своїй країні, Господь дарував нам довгоочікуваний справедливий мир, який включає, очевидно, перемогу над ворогом. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!